Нас 5 членів комісії, присутні 4. Вот, кворум есть. Начинаем засідання. Так, секретарь засідання надо выбрать. Кто у нас?
Можно не я, потому что у меня это не получится сегодня.
Ну, предложение давай.
Да давайте Денис Владимирович.
Не, он вообще красивый.
Не, він доповідає.
А, да. Ну, хорошо, давайте.
Кто за то, чтобы секретарем избрать Сибиряк? Давайте. Так, Саша, видео собрание. Так, що у нас на порядку денному? Звіт директора комунального підприємства Іларіонівської комунгоспу Іларіонівської селищної ради про підсумки діяльності підприємства за 24 рік. Доповідає Гнатенко Денис Володимирович, директор КП Іларіоновської комунгоспу, депутат селищної ради. Пожалуйста, Денис.
Шановні колеги, за 2024 рік доходи підприємства за виконані роботи та послуги склали 3 мільйони 207 тисяч 759 гривень. З них за договорами Іларіонівської селищної ради були по таким напрямкам виконані роботи. Очищення снігу, прибирання льоду, посипання 40 тисяч 134 гривні, покос трави 574 тисячі 969 гривень. Санітарне очищення, прибирання вулиці стихійних сміттєзвалищ 396 тисяч 191 гривня. Очистка дренажної системи 58 тисяч 380 гривень. Загалом робіт по обслуговуванню об'єктів благоустрою було виконано на суму 1 мільйон 69 тисяч 674 гривні. Щодо інших робіт, які виконувалися і надавалися послуги комунальним підприємствам, місцевим жителям, а також юридичним особам, то тут були такі суми по напрямкам. Вивіз відходів, прочищення каналізації 57 тисяч 468 гривень. Прибирання сміття 333 тисячі 694 гривні. Послуги виконані трактором 77 тисяч 178 гривень. Водовідведення 90 тисяч 610 гривень. Оренда приміщення 220 тисяч 460 гривень.
Здравствуйте.
Добрый день.
Добре.
Присаджуйтесь.
Послуги екскаватора 116 тисяч 266 гривень. Комунальні послуги населення 1 мільйон
Берите стульчик, присаживайтесь. Извините.
1 мільйон 516 тисяч 65 гривень. Загальна сума виконаних послуг виконаних робіт 2 мільйони 138 тисяч 85 гривень. За звітний період за 2024 рік комунальне підприємство сплатило податків до усіх рівнів бюджету на суму 1 мільйон 80 тисяч 146 гривень. А саме, податок на додану вартість 371 тисяча 319 гривень, єдиний соціальний внесок 365 тисяч 415 гривень, податок на доходи фізичних осіб 312 тисяч 173 гривень. Це та сума, яка повертається в місцевий бюджет з того, що ми оплачуємо податки. Військовий збір 31 тисяча 239 гривень. Загальні витрати комунального підприємства за звітний період склали 2 мільйони 524 тисячі 609 гривень. З них левову частину традиційно займає витрати на оплату праці та соціальні нарахування. Це близько 83%, 2 мільйона 99 тисяч 709 гривень. Також витрати на основні матеріали, запчастини та технічне обслуговування 67 тисяч 29 гривень, паливо-мастильні матеріали 146 тисяч 797 гривень, енергоносії, електроенергія, вода 164 тисячі 581 гривна. Отримані фінансові результати, прибуток за минулий рік 148 тисяч 524 гривні. Одною, на що ще хотіли звернути увагу, на те, що заборгованість перед комунальним підприємством, на жаль, за роки повномасштабного вторгнення зростає, і люди, ну, комунальні послуги сплачують все гірше і гірше. І на даний момент ця цифра досягла 889 тисяч 283 гривні. Оце така.
Так, питання есть? Ну, тут, как сказать, что много или мало, что не платят, или что делать? А в процентном отношении, то сколько так процентов?
Якщо в процентному соотношении 34, почти 35%.
35. Ну,
Це ті квартири, які мають заборгованість. Є якісь когось об'єктивні причини, але їх небагато. Є хто десь виїхав, хтось десь там, ну, є, ну, це там декілька відсотків. А основна частина все ж таки люди, які не хочуть.
Все, голосуємо.
Этот, ще питання. Вот это у нас там возле домов накопилось багато листья мусора где-то. Что-то будет выноситься.
Возле домов тебе.
12
Ну, де іменно, де котельня де була у нас на увазі, чи ні?
от Європейської вулиці. Ні.
А, перед домом. Та, конечно, будем, да.
Перед, ну, так это уже, ну, весна, а вже зеленіє все, а там що.
Вивеземо, да, звичайно.
Так, ще питання є? Нема? Так. Хто за то, щоб рекомендувати селищної ради проєкт рішення по даному питанню, щоб проголосувати? Утримався, проти, нема. Все, засідання комісії закінчено.